Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню тому, кому зі студентів дозволили сьогодні, от 2 квітня, виїжджати за кордон. Деякі народні депутати, журналісти, не розібравшись, вже почали розповідати, що всім студентам віком від 18 до 22 років дозволили виїжджати за кордон. Ні, це не так. Насправді тут є певні умови. Обов'язково підпишіться на мій YouTube, обов'язково підпишіться на мій TikTok, де ви будете саме на мої канали, а також підпишіться на телеграм-канал під відео в YouTube і в шапці TikTok він буде, цей телеграм-канал, обов'язково підпишіться, там я дам посилання на всі ці нормативні акти, про які я вам зараз буду розповідати. Саме цю зміни до постанови Кабінету міністрів щодо перетину кордону, яку була в черговий раз змінена і доповнена пунктом 2.19. Саме що стосується студентів, зараз я вам досить детально розповім, кого це стосується, щоб ви просто розуміли і не дуже раділи тому, що вигадали. Знаєте, дуже сумно на це дивитись, коли дітей так обманюють. Реально, дітей просто вирішили в черговий раз обманути, і я не знаю, хто з цих дітей відверто після всього цього буде повертатися сюди і вірити уряду, не маючи відповідного закону, не маючи відповідної заборони, яка може бути встановлена тільки законом відповідно до статті 33 Конституції України щодо перетину кордону виїзду з України, не маючи жодних прикладів в інших країнах світу, щоб таке було, в Україні таке є. Чи повірять діти і повернуться? У мене дуже великі сумніви. Ну, питання <clears throat> в чому? І так, було прийнято зміни, пункт 2.19 доповнене, де зазначили, що у разі введення воєнного стану особи чоловічої статі, знаєте, тут просто через слово порушення Конституції України. Чоловічої статі віком від 18 до 22 років, які за денною формою здобуття освіти здобувають ступень вищої освіти, це бакалавр, магістр, причому може бути і медичний, і фармацевтичний, або ветеринарного спрямування, не має значення. Тобто, я так розумію, що під когось конкретно це все готується, і конкретна схема дуже скоро, думаю, будемо бачити ці хабарі і чергове поплюження України як правової держави. В закладах вищої освіти України, які навчаються державної або комунальної форми власності. А от тепер нюанс, на який не звернули увагу. Та які, згідно з порядком реалізації права на академічну мобільність, хоч дізнаєтеся, що таке право на академічну мобільність. Нагадаю, в телеграм-каналі будуть посилання на цю постанову Кабінету міністрів, яке це регулює, є учасниками програм освітньої академічної мобільності і прямують на навчання в іноземні заклади освіти, здійснюється відповідно пропуск таких студентів. Тобто, виключно ті студенти чоловічої статі віком від 18 до 20 років, які є учасниками програми академічної мобільності, мають право перетинати кордон.
Однак для цього потрібно виконати ще певні умови, які ж документи в них повинні бути. Це довідка від закладу вищої освіти України щодо направлення учасника програми освіти академічної мобільності для навчання в іноземному закладі із зазначенням підстав співробітництва, строку навчання. При цьому ж ми ж бачимо, прикордонникам може це і не цікаво бути. Семестру, вони ж на свій власний розсуд закони трактують. Крім того, відсутності за результатами двох останніх семестрів півріч негативних оцінок і фактів перескладання заліків і екзаменів. Це чим підтверджується? Довідки будуть видавати, які нічим не підтверджені, та підтвердженням рівня володіння здобувачем освіти мовою викладання в іноземному закладі освіти. А якщо там викладають українською мовою? Чим підтвердити, на якій мові викладають в цьому закладі? В Польщі, може, англійською викладають, а може польською, а може він знає англійську, а польську не знає. Особи, які готували, готували це конкретно. Копія договору академічної мобільності, засвідчена закладом освіти в установленому порядку, є квиток студента, перевірений через портал Дія, військово-облікові документи з відповідними відмітками, звертаю увагу, районного, міського, міста Києва, об'єднаного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Якими відмітками? Що в постанові Кабінету нема і слова, про які відмітки там повинні бути. Хрестик поставлений. Що там повинно поставлено бути? Яка відмітка повинна бути? Все зроблено для максимально корумпованої схеми. І ці особи, здобувачі освіти, заклади вищої освіти, державної або комунальної, які є учасниками програми освітньої академічної мобільності, можуть безперервно перебувати за кордоном не більше строку навчального семестру. Тобто в кінці семестру вони повинні повернутися, знову йти отримувати відповідні відмітки, свіжість відмітків, розмір відмітки, що за відмітки, де, яким законом встановлюється якась відмітка територіального центру комплектування? Ніяким. Знаєте, оце безглуздя, яке відбувається в Україні, воно вже трохи, не трохи, воно дуже сильно набридло. Ми бачимо рівень представників Кабінету міністрів, які приймають закони, які розписують закон так, щоб можна було як можна ширше його трактувати і, знову ж таки, принижувати цих дітей на кордоні, примушуючи їх в чомусь зізнаватись, щось доводити, що вони навчаються, знають мову, мають якісь відмітки, які нічим не передбачені. Ви прийдіть в ТЦК зараз, от завтра прийдіть і попросіть, поставте мені відмітку. Вони на вас подивляться, як на якогось позбавленого розуму, це м'яко кажучи. А тепер, що стосується програм мобільності, я вам дам безпосередньо відповідні посилання в Telegram, як я вже й говорив. Що стосується цих програм мобільності, є відповідні постанови Кабінету міністрів, які це регулюють. Для того, щоб прийняти участь в програмі мобільності, відповідно, потрібно студенту направити заяву на ім'я ректора про участь у програмі академічної мобільності, копія запрошення, тобто від іноземного вузу, та його переклад, договір про академічну мобільність між навчальним закладом та студентом, договір про навчання між університетом, учасником програми та вищим навчальним закладом, науковою установою, партнером. Розумієте? Тобто у нас зараз створяться ще окремі вузи, які мають оці договори на академічну мобільність. Індивідуальний навчальний план академічної мобільності і академічна довідка. У цій академічній довідці, я так розумію, повинна бути зазначена відсутність негативних висновків, перездачі. А почекайте, а якщо особа перездала, то вона не може далі навчатись, якщо вона належним чином здала. Хто це придумав? От видно, от знаєте, відразу кидається в очі, що цю постанову Кабінету міністрів вигадували люди, які уявлення не мають про навчання, уявлення не мають про академічну мобільність, уявлення взагалі не мають про державотворення і керівництво державою. Так не повинно бути. Потрібно вичищати від цих бідось та поганців, від цих агентів так званих змін, які прикриваються назвою громадський сектор і пролізли у нас в усі галузі вже, їх потрібно вичищати з державного управління, з державного апарату. Це моє бачення. Тому що от за таку постанову Кабінету міністрів потрібно вже притягати до кримінальної відповідальності, як за державну зраду, яка створює ризики корупційні, яка не регулює нічого, яка не дає відповіді на питання, посилається на документи, яких не існує, і створює дуже велику кількість проблем. Я думаю, що ви розібралися в цій ситуації, хто зі студентів отримав право з сьогоднішнього дня ніби перетинати кордон. Я думаю, що це буде знову ж таки чергова схема цього перетину. А для студентів, які це слухають, я дуже вам раджу, не підробляйте документи, <clears throat> не купуйте ці документи, тому що врешті-решт це все стане зрозумілим і на кордоні вас тільки й чекають. Ті ж поліцейські, які поставити собі галку, ті ж прикордонники, які розповісти в кінці року, скільки осіб вони затримали за перетин кордону. І, на жаль, наш омбудсмен мовчить. Він мовчить і не помічає тотального порушення прав громадян України. В жодній країні такого нема. Поки на цьому все. Якщо вам буде потрібна допомога, звертайтесь в оскарженні оцього перетину незаконного заборони в перетину кордону. Досвід вже є, я на нього посилався, може тут і розміщу зверху навіть відповідні і рішення суду. Віримо в перемогу, віримо в Україну, допомагаємо Україні перемогти і будемо все ж таки разом будувати правову державу. Поширюйте це відео, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Telegram. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!